Якщо ти систематично намагаєшся накачати сідниці в залі чи вдома, але все одно на більшості вправах відчуваєш тільки ноги, або якщо ти пропробувала вже всю базу, але все одно результат тебе не влаштовує, то це відео саме для тебе, бо сьогодні розберемося з причинами, неочевидними багатьом, чому сідничні м'язи не можуть нормально включитися в роботу. Поїхали! Для початку хочу сказати, що, по-перше, це все буде корисно і для тих, хто займається вдома просто для себе, і для тих, хто займається в залі і має мети саме накачати сідниці, збільшити їх об'єм. Я не дуже люблю працювати з гіпертрофією, бо сама не маю такої мети для себе. Я для себе обираю рух, який мені приносить здоров'я, задоволення і просто підтягнуту форму. Але в будь-якому випадку поради універсальні. Плюс хотілося сказати, чому взагалі всім, всім, незалежно від того, чи у вас є якась візуальна мета, чи немає, дуже важливо займатися великими сідничними м'язами, бо не дарма цей м'яз такий найоб'ємніший, він дуже сильний у нас, і він має працювати, для чогось він таким створений. І якщо у нас слабкі сідничні м'язи, якщо ми жодним чином їх не задіюємо, здебільшого сидимо або маємо, наприклад, навіть роботу на ногах, але вона така монотонна, ми не робимо об'ємних рухів у своєму побутовому житті, то вони в будь-якому випадку будуть ослаблятись все, чим ми не користуємось, воно буде потрошечку нас покидати. А при цьому сила сідничних дуже важлива нам для стабілізації тазу, для гарної постави і для того, щоб не боліли як мінімум спина, поперек і коліна. Дуже залежні ці ланцюги від сили сідничного. Якщо він не допрацьовує, в багатьох рухах, звичайних побутових, ви можете перенапружувати спину, перенапружувати свої коліна. Тому дуже важливо для здоров'я, для того, щоб могти не обмежувати себе, наприклад, у всяких активностях, у тому, щоб піти грати в теніс, піти в гори, або просто нормально присісти, взяти з підлоги важкі пакети і не защемило спину. Звичайно, з усім тілом треба працювати, але великі сідничні дуже важлива частина, яку часто забувають люди, які не мають на меті якоїсь візуальної форми, а займаються просто для себе, наприклад, поставою. Це абсолютно прекрасно, я так само займаюсь, але не забуваємо про силові, будь ласка, вони нам дуже для здоров'я потрібні. Тож, давайте розберемо 5 таких причин, чому можуть сідничні м'язи не включати всю роботу, ви їх можете не відчувати або багато робити вправ і не бачити жодного ефекту. І перша така причина – це робота стопи. І одразу попереджаю скептичні наміри, це не значить, що я пропагую, наприклад, те, що ми будемо катати стопи м'ячиком і від цього у нас виростуть сідниці. Ні, так це не працює, на жаль, але тим не менш робота зі стопою є дуже важливим фактором. Як мінімум, стопи – один з головних наших таких пропріоцептивних органів, тобто стопи дають нам дуже багато розуміння в тілі про наше положення, про розподілення ваги, про навколишнє середовище. І виходить від стоп через це дуже залежить взагалі наша постава, те, як мозок буде ставити наше тіло в просторі відповідно до умов.
І як м'язи взагалі всього тіла будуть включатися в роботу. Якщо стопи у нас дуже пасивні і вони не посилають стільки сигналів, скільки нам потрібно було, мозок може отримати таку трошечки спотворену інформацію про положення роботи нашого тіла і не так якісно включати м'язи в роботу, у тому числі сідниці, тобто не використовувати їх на повний об'єм у тих рухах, де сідниці могли б спрацювати. І знову таки, або використовувати замість цього спину, стегна, те, що йому буде зручніше в цей момент, або просто це буде такий хаотичний неконтрольований рух. У будь-якому випадку ми не дійдемо своєї мети, нормально відчувати сідниці, нормально їх прокачувати. Тому найкращим рішенням буде, як мінімум, за своїми стопами регулярно, окрім тренувань на сідниці, слідкувати, знати свій паттерн кроку, працювати з рухливістю своїх пальчиків, з вмінням розподіляти опору правильно по стопах на три точки опори, вісь тіла відносно стоп, тобто регулярно ними потрошку займатися. Це дуже просто насамперед, не займає багато часу, тому виділіть собі час розібратися зі своїми стопами. Плюс, супер, якщо ви не тягаєте штанги по 200 кг і немає мети в особливій техніці безпеки, займатися босоніж, бо так ми краще будемо відчувати контакт з підлогою, краще отримувати сигнали з середовища і краще підключати м'язи в роботу. Тому, як мінімум, <laughs> не займаємося в бігових якихось кросівках з великою супінацією, в яких стопа взагалі жодним чином не працює. Найкращий варіант – босоніж. Також, якщо у нас під час вправ стопи недостатньо включені, вони нестабільні, це призводить на якісь порушення взагалі в усій ланці, тобто і стопа, коліно та застегновий суглоб, вони будуть по-іншому поставлені в процесі. Наприклад, якщо у нас стопа завалена всередину, дуже ймовірно, що у нас і коліно завалене всередину, і є така внутрішня ротація стегон, що призведе до нахилу тазу, весь цей ланцюг взагалі згиначів, розгиначів тіла, а сідниці вони великий розгинач, порушить, і ми не зможемо їх так активно включати в роботу і будемо більше, наприклад, відчувати стегна навіть при коректній техніці. Ну, в плані коректній саме про рух тазу, так, якщо у нас стопи криві, це вже некоректна техніка, але кажу саме те, що візуально видно саме от по сідницях, як вони працюють. А відчувається стегна, бо активний зараз згинач стегна, бо у нас криве положення в тазу і така компенсація вийшла. Про стопи можу говорити дуже багато, але давайте не затягувати. Головний пункт, який ви маєте зрозуміти, що стопами дуже важливо займатися, розподіленням опори особливо, і створювати умови, щоб стопа класно давала тілу розуміння сигнали з простору. То намагаємось займати босоніж, знову таки, якщо у вас немає ризику, що вам прилетить 30-кілограмовий блін від штанги на пальчики. Друга причина, чому ви можете відчувати не сідниці під час вправ, навіть з коректною технікою класною, а відчувати стегна, і тут кажу не про передню поверхню стегна, а коли ви частіше відчуваєте задню поверхню стегна в основному, хоча всього стегна буде Стосуватись. Це якщо у вас домінує зараз в карті мозку умовно задня поверхня стегна. Чому так часто відбувається, що коректна техніка, але відчуваєте стегна і ніяк не можете відчути сідниці? Якщо у вас малорухливий спосіб життя, ви якось глибоко не присідаєте, не бігаєте, не зрозуміло, що з паттерном кроку, то м'язи задньої поверхні стегна, вони в цілому базові функції виконують ті самі, що й великі сідничні м'язи. І вони набагато менш ресурсозатратні, вони менші по об'єму, ними легше виконати якийсь рух необ'ємний. І якщо ми часто не створюємо собі умови для того, щоб великі сідничні працювали, то мозку набагато легше використати задню поверхню стегна, він звик це робити, і він далі по звичці продовжує це робити і вже на силових тренуваннях, і скільки б ви не брали потім кілограмів, у вас так і працює, лише задня поверхня стегна, ви не відчуваєте сідниці. Ремарочка, якщо ви не відчуваєте, це не значить, що вони взагалі не працюють, про це поговоримо в наступному пункті. Але тут який <laughs> висновок взагалі головний? Давати в житті можливості більше порухатись об'ємно на ті функції, які може сідниця включатись. Найпростіша вправа – це просто хода. Якщо у вас класний паттерн кроку, як казала, просто рухливі пальці, наприклад, на стопах, і ви класно штовхаєтесь зоною першого, другого пальців, там плюснами, і у вас потужне відштовхування, не завалення корпусу вперед, то у вас будуть класно включати сідниці під час кроку, це вже буде таке відносно функціональне тренування. Плюс знаходите можливість десь глибше присісти, піти по сходах замість ліфту і так далі. Тобто шукаємо можливості для об'ємного руху в житті і, звичайно, дуже простий спосіб знайти ці можливості – це почати регулярно тренуватись, але знову з нюансами, і їх проговоримо в останньому пункті. І, як казала, третій пункт у нас іде далі, третя причина, чому ви не можете відчути сідницю у вправах, це відсутність налагодженого нейром'язового зв'язку з сідницями. Що це значить? Дуже просто, якщо ваш мозок, знову-таки, в своїй моторній карті не дуже розрізняє зону великих сідничних, бо ними або давно не користувались, або взагалі якісно ніколи не користувались. Йому легше зазвичай використати якісь інші м'язи, бо він з ними більш знайомий. Наприклад, у вас порушення постави, при якому при нахилі тазу у вас м'язи попереку і так завжди перевантажені. Плюс ви не особливо якось багато рухаєтесь, а якщо і рухаєтесь, там десь раптом довелося щось важке підняти, ви це робите за допомогою спини. І мозок знає, що поперек він завжди спрацює, і він потім у рухах або у вправах використовує ту зону, з якою він більш знайомий. Сідниця для нього залишається сліпою зоною, яка не дуже то щось робить. Простий тест, як ви можете, наприклад, зараз це оприділити, але вам знадобиться хтось, <laughs> сусід по вашому помешканню. Ви можете лягти на живіт.
Витягнути ноги і повністю розслабитись. Задача буде повільненько піднімати ногу вгору не вище 30 градусів, бо інакше поперек точно включиться. Тобто задача підняти вгору ногу. Це по факту розгинання стегна. Ваш напарник має покласти руки легесенько, не втискатись. Вам спочатку на сідничний м'яз і на стегна, перевірити, що там перше включається, потім на сідничний м'яз і на поперек. І от якщо ви зрозумієте, що під час цього руху у вас або включається тільки поперек, або тільки стегно, або щось із цього вмикається першим, тобто ви піднімаєте ногу, і напарник відчув, що стегно напружилось першим, а сідниця десь там вже в кінці теж напружилась, то сліпа зона. <laughs> Використовуємо все, що завгодно, стегна, поперек, але не великі сідничні. І треба, значить, налагодити не стільки силу м'язів, скільки зв'язок з мозком. Хороша новина в тому, що здатність відчувати певні м'язи, вона тренується. Все, що ми могли втратити, ми можемо заново набути, якщо будемо цілеспрямовано справляти туди фокус нашої уваги. Не займатися в навушниках, знову-таки в цих якихось великих кросівках, думаючи про вечерю, а впевнено, знаєте, контрольовано робити рухи, розуміючи, що де як включається, розуміти логіку руху, де ми м'яз розтягуємо, де ми м'яз скорочуємо, як він працює, наприклад, на такому положенні стегні, на такому. Тобто ви досліджуєте своє тіло, ви розумієте, як що працює, і тоді цей зв'язок налагоджується. Тут наскільки це швидко буде, залежить від ваших вихідних даних, від того, наскільки вже у вас розвинений цей тілесний інтелект. Буває, хтось дуже класно себе відчуває, навіть коли не займався жодним спортом все життя, а буває, людина навіть зі стажем в 20 років все одно погано свої м'язи відчуває. Все це не біда, якщо ви візьмете собі за мету навчитися відчувати своє тіло. І це потім знадобиться просто в будь-яких положеннях. Це не значить, що це корисно тільки, щоб ви на присіданнях умовних відчули свої сідниці. Ви потім і в житті зможете знову-таки підняти щось важке або кудись закрутитись, піднятись по сходах і відчути не коліна, стопи, поперек, шию, а відчути сідниці, бо мозок вже буде вміти їх використовувати і розуміти, що це зараз ефективніше. Ми можемо використати сильніший м'яз, і буде всім краще від того. Тому дуже важлива штука – нейром'язовий зв'язок. Ще раз кажу, що відчуття не обов'язково гарантує, наприклад, збільшення м'язів і навпаки. Тобто ви можете бути великим, не відчуваючи м'язів, але щоб бути функціональним, відчувати їх треба. Підсумуємо, чому зв'язок часто буває порушений. Якщо у вас немає звички ці сідниці використовувати, ви ніколи не робили такого навчання, так керувати своїм тілом, не робили якихось ізоляційних вправ, робите все на автоматі, займаєтесь постійно з музикою і так далі. Це Друге, це якщо у вас просто банально порушена техніка, і там сідниця не може включитись, бо ви робите, наприклад, колінодомінантні рухи, які цього не предполагають під собою. Поговоримо про це в наступному пункті. І щоб цей зв'язок налагодити, потрібно взяти на це фокус, на навчання, не скільки на тренування, хоча це воно є по факту, скільки на навчання. Беру на хвилинку паузу, щоб розказати вам, що раптом, якщо ви шукали давно для себе класні, ефективні тренування з таким свідомим підходом до тіла, коли ви вчитесь ним керувати взагалі всім, розуміти, для чого воно вам, і воно не для форми, а для внутрішнього, для себе, то у мене є тренування в онлайні, є і в записі, і персональне, але конкретно, наприклад, зараз набирається група онлайн наживо в Zoom, коли ми займаємось невеличкими групами до 6-7 людей, і вход в ці тренування завжди йде через базовий курс, коли ми беремо місяць от на те, щоб навчитись керувати своїм тілом. Там буде і про сідниці, і про стопи, і не тільки, про шию, спину, поставу, живіт, м'язи тазового дна. Розбираємо всю базу, яка вам дозволить в житті ефективно рухатись, і потім будь-які тренування, захочете ви продовжувати зі мною чи ні, чи підете в якийсь активний спорт, ви зможете їх робити безпечно для себе, і ваше тіло буде готове до всього. Тому кому цікаво так позайматися своїм тілом, чекатиму вас в описі, там буде посилання на всю інформацію та можливість доєднатися до нас. Далі, четвертий пункт, чому ніяк не вдається підкорити це сідничне питання. Можливо, ви просто робите не ті вправи в плані, ви робите більшість вправ колінодомінантних, а не тазодомінантних. Якщо у вас в вправах головною кульмінацією вправи є згинання якесь коліно, тобто ті ж присідання, присідання будуть і те, і те задіювати, але в присіданнях ми не можемо виключити ноги через те, що ви активно згинаєте коліно, згинаєте стегно тут і буде працювати стегно в будь-якому випадку. Можливо, ви робите випади, коли одна нога попереду, одна позаду, з прямою спиною, тоді таз ваш, подивіться на нього, він взагалі не рухається. Ну, він рухається вниз вгору, але не по своїй волі, умовно. Головний рух відбувається через те, що ви згинаєте коліна. І тут, звичайно, ви відчуваєте лише передню поверхню стегна, бо вона згинає все, <laughs> вона головний згинач, і ви будете відчувати стегна. А коли таз не рухається, і це не тазодомінантний рух, то не буде сідничні м'язи так класно вмикатись в роботу. Тому якщо мета відчути їх, так, або як головна мета тренування, або як один етап з, то ми маємо обирати вправи, де буде саме згинатись, розгинатись таз. Плюс важливо не забувати про інші функції, про які поговоримо в наступному пункті, але тут от про базу, про те, що не коліно, головна рушійна сила, а таз. Ви можете це уявити яким чином, якщо ви уявляєте себе лялькою, і у вас є тільки один шарнір, який рухається, бо тільки в чомусь може працювати рух.
То подивіться на свою вправу і скажіть, де у вас зараз цей шарнір. Якщо ви зробите ті ж випади, нога одна попереду, одна позаду, але ви будете нахиляти саме таз, тобто туди-сюди нахиляти таз, а не згинати ноги, то у вас шарнір в тазу. І ви відчуваєте сідниця, да, в тягах якихось відведеннях тазу. Якщо ви робите сідничний місток, да, у вас зігнуті ноги, але де рух відбувається? Рух відбувається в тазу. Він опускається, піднімається. Тобто головна рушійна сила в тазу, сідничні м'язи, і головний шарнір, який рухається, це таз. І отак ви определяєте, це тазодомінантна вправа чи колінодомінантна, і конкретно сідничні м'язи більше буде включати тазодомінантні вправи. То, можливо, питання просто в тому, що ви використовуєте лише класичні випади, присідання і якісь вправи в тренажерах, які і не мають на меті задіювати сильно сідничні. Це не робить ці вправи поганими. Ізоляція – це класно. Наприклад, якщо ви візьмете декілька вправ собі для ізоляційного відчуття сідничних м'язів, це супер. Але багатосуглобні вправи – це теж супер, і ми в будь-якому випадку для комплексного розвитку тіла маємо їх використовувати. Ідемо далі. Остання причина на сьогодні – це відсутність різноманітного навантаження. Це і знову-таки до того, що вже проговорила, якщо ви в побуті лише рухаєтеся, просто ходите, просто сидите, дуже пасивно, немає об'єму, це одна справа. І якщо ви тренуєтесь, можливо, ви вже руками тренуєтесь, але ви робите одні ті самі вправи, вони тільки в сагітальній площині, тобто ви тільки згинаєте, розгинаєте таз, робите руминку, робите сідничний місток, тільки на двох ногах, тобто ви не задіюєте м'язи на повну їх потужність. А знову-таки, вони об'ємні, вони сильні, вони великі, вони мають працювати по-різному. І це не тільки розгинання тазу. Сідничні м'язи приймають участь так само і в ротаціях, і в відведеннях, і в стабілізації тазу, що дуже важливо в підтриманні нашої постави, нейтралі хребта. Тобто у нього багато функцій. Якщо ми його тренуємо лише згинанням, розгинанням, ми не використовуємо весь цей об'єм його потужностей. Це так само, якщо я ніколи не буду знімати контент і взагалі фотографувати будь-що, окрім лічильників своїх, але візьму телефон з найкрутішою камерою, з багатьма налаштуваннями, я просто не буду ними користуватись, вони будуть просто простоювати. З сідничними м'язами треба користуватись, щоб вони були класні, щоб вони нам класно слугували. Нам потрібно використовувати весь об'єм їх потенціальних функцій. Для цього нам на допомогу приходять різні ускладнення. Як мінімум, це 3D-рух оцей, тобто ми використовуємо не лише одну площину на згинання розгинання, а додаємо різні вектори свого руху. І це може бути одне й те саме відведення тазу, але ми додаємо різні Вектори розтягнення м'язів, тим паче, що у нас волокна великих сідничних не йдуть прямо, і це трошки діагональ. Тому плюс м'язи не тільки великі сідничні є, так, можливо не забувати і про інші, про малі, середні, про групи ротаторів, стегна. Все це має класно працювати. Тому додаємо вектори, додаємо ускладнення. Це може бути як і вага, особливо якщо у вас є мета, знову-таки, збільшити м'язи, бо так, резинками ми їх не збільшимо. Але резинки – це супер поскладнення, якщо у вас мета просто займатися для себе, мати тонус, мати класні витривалі функціональні м'язи. Тому це абсолютно супер, ви можете поскладнюватись як резинками різними, як, знову-таки, вагою, якщо хочеться, якщо є така мета. Так, дуже класно поскладнюватись балансами, нестабільностями, вправами на одній нозі, вони набагато краще зазвичай залучають сідничні м'язи, будь-якими нестабільними платформами, їх багато видів, просто вправами в балансах, стоячи на одній нозі, якщо ви займаєтесь своїми стопами, і це не буде шкодити вашим колінам, бо тут дуже важливо відчувати цей ланцюг стопа, коліно та застегновий. Ускладнювати стрибками можна, якоюсь пліометрикою. Дуже багато варіантів, що можна продумати, головне різноманіття. Навіть якщо у вас мета саме накачати об'єм, якщо вам не взагалі все одно на це ваше дурацьке здоров'я, то додавайте до основної цієї своєї базової програми якогось різноманіття, просто саме для функціональності, для того, щоб ваше тіло було готове до будь-яких положень в житті, які б раптово не довелось зайняти. Плюс таким підходом до тренувань набагато більше шансів мати здоровий мозок до старості. Взагалі, з причинами на сьогодні завершила. Якщо вам цікаво прямо зараз спробувати якісь вправи, то ви можете написати мені в інстаграм кодове слово «горіх». Я вам відправлю 3 вправи, яких ми, можливо, не пробували, і спробуйте, як ви відчуєте без ваги, без жодного обладнання свої сідничні м'язи, враховуючи те, що ви вже сьогодні почули і будете більш свідомо до цього підходити. Інстаграм, посилання буде в описі внизу, слово «горіх», отримуєте свої вправи, бо тут я не дуже люблю не виділитися. Також нагадую про те, що є можливість займатися разом в онлайні, коли я буду вас бачити, у вас буде чіткий розклад і набагато менше шансів злитися з тренувань або зробити щось неправильно. Тому якщо ви ніколи не пробували такі формати, вам цікаво, або якщо ви саме шукали собі онлайн-групові тренування, то запрошую в опис і записуйтесь, будемо разом класно проводити літо. Так, на цьому в мене все. Якщо вам є чим поділитися в коментарях якимись своїми порадами для сідничних м'язів, своїми спостереженнями, питаннями, буду всьому дуже вдячна, тому що саме коментарі просувають цей контент українською про тіло. І думаю, що всім буде вигідно від того, що більше жінок його побачать і перестануть себе мучити, вважати, що вони якісь не такі, якщо у них не виходить щось там накачати. В такому випадку вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі на цьому каналі.